Наприкінці шістдесятих років закарпатські газети почали друкуватися українською мовою. Певне, відчували, що за кілька років народиться майстер українського слова. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому вже писали про Мукачівське товариство кролівників та різні побутові проблеми. Зокрема, несвоєчасний ремонт приставки для телевізора, затримка з ремонтом холодильника або ж незаконне зведення гаража. Ми не знайшли публікацію за дванадцяте липня тисяча дев'ятсот сімдесят першого року, однак певні, там писали про народження генія.
З Петром Магою ми написали п'ятдесят вісім пісень. За двадцять п'ять років творчої нашої співпраці з моїм кумом Петром Магою ми написали п'ятдесят вісім пісень.
Це дуже талановита людина, яка е, сьогодні нам дає такі вірші, котрі допомагають нам жити, жити зараз тут і в Україні.
Пан Петро, він вдома не сидів, і він пішов і до тероборони, наскільки я знаю, в чергуваннях був, то він не ховався від цього всього. То ці рядки, кожна літера, кожен рядок, ним були пережиті.
Дуже гарно відчуваю поезію саме Петра. Це не перший е, твір, який я читаю, і вони завжди в мене дуже набирають багато переглядів і відгуків, тому що люди, людей це чіпляє.
Коли був студентом, він тоді вже писав вірші, писав поеми, і потім поступово. Ну, людина має такий талант, не тільки акторський, але, як ми бачимо, скільки він видатних написав навіть драматургічних творів, скільки чудових перекладів він зробив, скільки пісень він написав. Мало хто знає, скільки взагалі українських виконавців, не тільки українських, співають пісні авторства Петра Маги.
Натхнення вам, майстре пера. Ви не лише докладаєте багато зусиль для того, щоб підтримувати українців словом, ви робите усе, аби повернути нашому небу мирну блакить. Ваші вірші не лише надихають боротися, ви й сам виховуєте борців. Я й сама ваша студентка і знаю, як багато ви робите для майбутнього українського телебачення. Книги, пісні, театр, телеекран. Ви доносите світу правду усіма можливими способами. Дякую вам за це.